Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас на моєму каналі. Уже зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік, тому пропоную оглянути інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу у початковій школі. Це додаток номер 2 до листа міністерства від 19 серпня. У 2022-2023 навчальному році освітній процес у початковій школі спрямовано на реалізацію державного стандарту початкової освіти та концепції «Нова українська школа». Напрями освітньої діяльності. Організація освітнього процесу в умовах очної, дистанційної або ж змішаної форм навчання. Це підвищення результатів навчання учнів початкової школи засобами компетентнісно орієнтованого навчання на засадах індивідуального та диференційного підходу. Це посилення національно-патріотичного виховання, формування громадянської позиції, посилення заходів безпеки життєдіяльності та психологічний супровід освітнього процесу. Відповідно до пункту 1 статті 54 Закону України про освіту, вчитель реалізує право на академічну свободу, в тому числі свободу викладання, свободу від втручання в педагогічну діяльність. Також він має право на вільний вибір форм, методів і засобів навчання, освітніх методик та технологій. Також вчитель має право на педагогічну ініціативу під час розроблення школою освітньої програми, яка може бути складена на основі типових освітніх програм, затверджених міністерством. Важливо звернути увагу на те, що у серпні місяці були оновлені типові освітні програми для учнів початкової школи. Реалізація типових освітніх програм забезпечується підручниками з грифом «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Їх електронні версії є у вільному доступі на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Використання навчальних посібників, зошитів з друкованою основою, які доповнюють зміст навчальних підручників, є необов'язковим і може мати місце в освітньому процесі лише за умови дотримання вимог щодо уникнення перенавантаження учнів та добровільної згоди усіх батьків.
Добираючи змістове забезпечення вивчення предметів, міністерство рекомендує передбачити можливості цифрових засобів навчання, адже за умов використання дистанційної, змішаної форм навчання посилюється важливість наступних питань, а саме: безпечна робота в інтернеті, формування в учнів мережевого етикету, спонукання дотримуватися правил спілкування та взаємодії в інтернеті, нести відповідальність за власні дії в мережевому просторі, повторювати правила безпечної роботи з комп'ютером, виконувати спеціальні розвантажувальні вправи. Багато інформації є у відповідних документах міністерства та навчально-методичних посібниках. На основі типової освітньої програми складається освітня програма школи, також на основі неї складається календарно-тематичне планування. На даному слайді прикріпила скрін із інструктивно-методичних рекомендацій, сторінка 3, тому що дане формулювання, змістове наповнення освітнього процесу відображається в календарно-тематичному плані з урахуванням усіх очікуваних результатів навчання. Що ж означає слово «урахування усіх очікуваних результатів»? Що у календарно-тематичному плані вчитель фіксує очікувані результати навчання, взяті з типової освітньої програми, або ж у календарно-тематичному плані вчитель не фіксує дані очікувані результати, адже орієнтується і добре знає типову освітню програму. Тому дане питання залишається на розсуд вчителя. Календарно-тематичне планування. Вчитель самостійно визначає послідовність формування очікуваних результатів, враховуючи при цьому послідовність змісту в обраному підручнику, який відповідає типовій освітній програмі, та можливості учнів класу. Самостійно визначає кількість годин на вивчення програмових тем. Також рекомендують виділити час на проведення навчально-пізнавальної практики, екскурсій. Це рішення приймається закладом освіти самостійно. Календарно-тематичне планування вчителя має бути гнучким, щоб за потреби можна було змінювати терміни опрацювання програмових тем відповідно до результатів засвоєння учнями навчального матеріалу. Але важливо пам'ятати, що коригування календарно-тематичного планування можливе, але перелік очікуваних результатів навчання має бути за кожним циклом – перший, другий клас та третій, четвертий.
Поурочне планування – це виконання календарно-тематичного плану. План уроку або заняття – це робочий матеріал вчителя. Тому вчитель обирає на власний розсуд форму, це буде текст, таблиця, схема, структуру відповідно до типу уроку та спосіб фіксації свого поурочного планування, чи це паперовий варіант. Поурочне планування для вчителя – це дієвий документ для організації взаємодії учасників освітнього процесу задля досягнення очікуваних результатів навчання. План уроку має містити тему уроку, мету уроку, яка розкриває очікувані результати навчання, які плануються досягнутися впродовж уроку, послідовність навчальних завдань та організаційні форми їх опрацювання, навчальні завдання для індивідуальної, групової, фронтальної роботи з учнями. Учителям, які лише розпочали професійну діяльність, доцільно планувати тривалість роботи над завданнями, щоб забезпечити раціональне використання навчального часу. Календарно-тематичне та поурочне планування здійснюється вчителем у довільній формі. Установлення універсальних стандартів у межах школи, населеного пункту, району, області є неприпустимим. В умовах компетентнісно орієнтованого навчання посилюється значущість роботи з формуванням навичок самоорганізації і самонавчання, з умінням виокремлювати серед потоку інформації ту, яка цікавить найбільше, яка потрібна для виконання певного навчального завдання тощо. Однією з форм самоосвітньої діяльності учнів може бути самопідготовка у позаурочний час. <clears throat> Це дидактично доцільні навчальні завдання на вибір учня, які спрямовані на розвиток пізнавального інтересу та творчих умінь, на самовдосконалення учнів з урахуванням результатів формувального оцінювання. Ці завдання мають забезпечувати диференціацію освітнього процесу та враховувати вікові і індивідуальні психофізичні особливості здобувачів освіти. Також варто уточнювати терміни виконання даних завдань для самопідготовки. Варто враховувати санітарний регламент, тобто у другому класі тривалість самопідготовки має становити приблизно 45 хвилин на добу.
Однією з форм психологічної комфортної атмосфери є ранкові зустрічі. У 2022-2023 навчальному році доцільно розширити їх змістовне наповнення, додати наступні теми: правила дій в період надзвичайних ситуацій, особиста безпека в умовах загрози та виникнення незвичайної ситуації, користування засобами захисту, вивчення правил мінної, пожежної безпеки та основ цивільного захисту. Звертаю увагу на слово «розширити», тобто ранкові зустрічі не повинні будуватися лише на озвучених темах. Вивчити ці теми можна в формі ситуаційно-рольових ігор, практичних вправ та тренінгів. Ранкові зустрічі займають 10-15 хвилин на початку навчального дня. З огляду на обставини, що склалися, виникає потреба в перші 2-3 тижні навчального року діагностувати стан засвоєння учнями 2, 3 і 4 класів навчальних матеріалів за попередній клас. Це дозволить з'ясувати навченість учнів, допоможе визначити оптимальні умови для планування та організації подальшого освітнього процесу. У шкільній практиці навченість розглядається як сприйнятливість учнів до засвоєння нового змісту, готовність до переходу на новий рівень розвитку. Також це результат попереднього навчання і основа для формування майбутніх навчальних досягнень. Діагностування навченості можна здійснювати різними методами і засобами, які можуть засвідчити учні в письмових, графічних, творчих роботах, малюнках, кресленнях, нотатках про спостереження та враження. Міністерство в даних рекомендаціях пропонує орієнтовний перелік результатів, що можуть діагностуватися на початку навчального року. Але варто пам'ятати, що суцільне діагностування проводити недоцільно, адже воно спричинить психологічну напругу учнів, підвищену тривожність. Діагностування навченості має бути непомітним для учнів і водночас інформативним для вчителя. Розтягнуте у часі діагностування в перші тижні навчання доцільно забезпечити різнорівневими завданнями. Це можуть бути завдання на опізнавання, ідентифікацію навчального змісту, просте його відтворення по пам'яті чи за наданим зразком, завдання на відтворення відомого шляху міркування або застосування засвоєного способу дії ситуації, яка дещо відрізняється від типової, завдання на застосування знань або способів дії у типових ситуаціях, завдання на творче застосування навчального досвіду в ситуаціях, наближене до життєвого контексту та інші. Діагностувальні завдання можуть реалізуватися по-іншому. Це може бути виконання усіма учнями одночасно комплексу завдань 5-10 хвилин, самостійна робота. Виконання різнорівневих завдань у групах, утворених учнями з приблизно рівними навчальними можливостями. Колективне виконання роботи з коментуванням, зі спостереженням за відповідями кожної дитини. Під кінець теми повторення можуть бути діагностувальні роботи. Такі діагностувальні роботи не є обов'язковими, а пропоновані види завдань є орієнтовними і можуть бути іншими, однак дидактично доцільними за вибором учителя. Вчителю для такого роду дослідження достатньо обмежитися двома полюсами, що показують готовність або неготовність дитини до подальшого опанування навчального матеріалу. На основі результатів виконаних діагностувальних завдань необхідно зробити висновок для подальшого планування освітньої діяльності. Результати діагностування призначаються для використання вчителем під час планування своєї діяльності. Вони не підлягають оприлюдненню поза межами класу. Результати діагностування можуть бути використані для коригування календарно-тематичного плану. Міністерство рекомендує наступний алгоритм роботи. До початку навчального року скласти проєкт календарно-тематичного плану. Протягом перших 2-3 тижнів провести діагностування навченості учнів. За результатами діагностування скоригувати проєкт календарно-тематичного плану, погодити та затвердити документ. Оцінювання результатів навчання учнів початкової школи здійснюється за наказом 813. У випадку, що не зазначені в рекомендаціях, вчитель, керуючись правом на автономію, приймає рішення про оцінювання, погоджує його з керівництвом школи або ж фаховим методичним об'єднанням. Нагадую, оцінювання може бути у перших-других класах вербальне оцінювання, у третьому-четвертому класі вербальне оцінювання або рівневе оцінювання. Це затверджується за рішенням Серпневої педагогічної ради.
Об'єктами оцінювання є результати навчання, у тому числі процес їх досягнення. Така узагальнена характеристика запропонована в додатку 1 до наказу 813 орієнтовна рамка оцінювання результатів навчання. Дані рекомендації призначені для формування оцінювальних суджень стосовно сформованості конкретних умінь, що відповідають очікуваним результатам. Систему тематичних діагностувальних робіт учитель планує і розробляє самостійно під час складання календарно-тематичного планування. Він керується вимогами освітньої програми та методичними рекомендаціями, вказаними в наказі 813 щодо їх мети, кількості та видів перевірок. Для зручності в дотриманні системності перевірки навчального поступу учнів й повноти досягнень ними очікуваних результатів, міністерство рекомендує створити табличку з предмету, в якому передбачені певні види контролю, і зафіксувати собі, які характеристики результатів навчання перевіряються під час певного виду контролю. Детальне пояснення приклад від міністерства в даній інструкції, починаючи з сторінки 19. Алгоритм роботи вчителя щодо діагностувальних робіт. Отже, перелік діагностувальних робіт вчитель фіксує в календарно-тематичному плані. Складає за потреби таблиці планування тематичного оцінювання. Самостійно складає завдання для проведення діагностувальної роботи, орієнтуючись на очікувані результати навчання. Відбувається виконання учнями діагностувальної роботи. Потім вчитель перевіряє роботу. Записи результатів оцінювання у зошитах для діагностувальних робіт учитель використовує під час підсумкового оцінювання і фіксації його результатів у свідоцтві досягнень. Зошити для діагностувальних робіт зберігаються у школі до кінця навчального року. Після цього вчитель фіксує результати оцінювання діагностувальної роботи у класному журналі. У розділі «Зміст уроку» зазначаємо факт проведення діагностувальної роботи та її вид. На лівій сторінці класного журналу пишемо дату проведення уроку, вид перевірки після уроку та ставимо оцінку. Вона може бути вербальною або ж рівневою.
У цьому навчальному році ми продовжуємо реалізацію концепції «Нова українська школа», яка впроваджується з 2018 року. Тому у своїй діяльності педагогічні працівники можуть використовувати методичні рекомендації попередніх років. Важливим напрямком освітньої діяльності є національно-патріотичне виховання і формування громадянської позиції в учнів початкових класів. Національно-патріотичне виховання здійснюється у процесі навчально-пізнавальної діяльності як провідної шляхом внесення ціннісних складових у зміст навчальних предметів, відведення належного місця спільно <clears throat> взаємодіючій діяльності. У молодшому шкільному віці важливо формувати здатність дитини пізнавати себе як члена сім'ї, родини, дитячого угрупування, як учня, жителя села чи міста, виховувати у неї любов до рідного дому, краю, вулиці, своєї країни, природи, рідного слова, побуту та традицій. На сторінках 35-40 даних рекомендацій є детальна інформація про реалізацію даного напрямку освітньої діяльності та детальні приклади на навчальних уроках. Дуже важливим напрямком освітньої діяльності є психологічний супровід освітнього процесу. Сучасна ситуація в країні – це стрес для всіх учасників освітнього процесу. І за таких умов істотно зростає роль всіх педагогічних працівників, які можуть надавати першу психологічну допомогу та підтримку усім учасникам освітнього процесу. Перша психологічна допомога – це сукупність <clears throat> заходів загальнолюдської підтримки та практичної допомоги ближньому, який відчуває емоційне напруження. Таку допомогу може надати не лише практичний психолог, а також вчитель, знайомий з правилами надання психологічної допомоги. Її надання не передбачає значної професійної підготовки, достатньо педагогічних знань, які ми отримали в межах загальноосвітнього психологічного інформування <clears throat> і природної здатності проявляти співчуття та людяність. Міністерство рекомендує проводити психологічні хвилинки, які допоможуть здобувачу освіти справлятися зі стресами та його наслідками, емоційно налаштуватися на урок та плідну роботу. Це дасть змогу створити сприятливу атмосферу, дозволить дітям розслабитися, зняти емоційне напруження, відновити почуття безпеки та психоемоційний комфорт, що є природнім механізмом стабілізації. В даних рекомендаціях на сторінках 41-50 містяться Приклади вправ, які можна використовувати під час проведення психологічних хвилинок. Дякую за увагу!